Своє життя. Тому що коли вони не заплатять, то вони їм кажуть, ти наркоман, в тебе більше чотирнадцяти грам цього бурштина, в тебе кримінальна справа. Скільки кримінальних справ порушено, а потім було знято в ході слідства. Почекайте хвилинку, це геноцид. І цей геноцид, ну я не буду говорити, хто створював, але він створений. Що ми можемо зараз зробити? А ми зможемо зробити тільки одне. І вони нам сказали, що ми готові співпрацювати з державою, тому що вони люблять Україну, вони національно свідомі, в їх там є свої общини, які допомагають хворим на рак, будують церкви, будують молитовні дома, тому що вони живуть тим життям. І ми повинні сказати перше, да, не зовсім цивілізований спосіб – це добуток помпою. Але ви знаєте, він ефективний. І якщо він ефективний, і вони готові зараз державі платити, ну, звичайно, тисячу доларів я не хотів би, щоб вони платили, я вам скажу чесно. Але в нас є можливість створити районні комунальні підприємства, де швидко, чому я запитував Держлісфонда, да, передадуть на районні комунальні підприємства перспективні ділянки, не там, де вже є геолорозвідка, а перспективні ділянки. Що це значить? Це значить, що на цих перспективних ділянках, так, будуть працювати е, е, підприємці. Чому я говорю підприємці? Тому що я запитав у них, і вони говорять, що в нас на кожній помпі працює п'ять-шість чоловік. Це ми говоримо про те, що підприємець на одній помпі легалізує п'ять чоловік, які будуть офіційно на роботі, які будуть офіційно сплачувати пенсійний фонд, які будуть мати можливість, так, мати соціальний захист. Тому, значить, друге питання – це ми йдемо від помпи, тому що зараз куплять шагаючі екскаватори, на жаль, у них не зовсім є гроші. Але за рахунок оцих сплати, що зараз роблять бандити? Вони дуже просто роблять, влада. Да? Вони з кожної помпи заставляють їх платити. А вони кажуть, ми готові платити, тільки ми не хочемо платити бандитам, ми не хочемо платити СБУшникам, ми не хочемо платити міліціонерам, ми не хочемо платити нікому, ми хочемо платити державі. І якщо вони хочуть платити державі через комунальне підприємство, то це треба робити. І ми повинні ось вибудувати таку схему роботи, щоб за рахунок того комунального підприємства, яке отримує податки, воно знову ж через налогообложення отримує держава свою частку. Якщо бурштиносність так, п'ять п'ятнадцять, так як у нас затверджено, то з цих грошей можна і за бурштиносність заплатити. Розумієте, ми повинні, наша Рівненська область повинна запропонувати ту легальну схему, Де буде можливість людям а. Працювати, людям не боятись за своє життя. Ви знаєте, що вони всі в броніках ходять? А ви знаєте, що вони ховають своїх дітей і передвигаються кучами? А знаєте, чому це? Через те, що вони бояться. Оцей спокій ми повинні дати нашим поліським землям і з цього мати вигоду. І тоді вони кажуть, знаєте, що не треба Міжнародного валютного фонду. Ми, каже, вам дамо стільки грошей, так, що і вам і не снилось, двісті тисяч доларів у день. Це яка сума? І хто їх отримував? І де ті гроші? Тому давайте от в такому руслі будемо обговорювати і шукати вихід.